Ця розповідь охоплює біблійну історію Лота і Авраама, аналізуючи моральні аспекти вибору та його наслідки для людської душі. Доленосний вибір, уроки життя Лота та покликання Авраама. У людському бутті неминуче настають моменти, коли ми опиняємося на роздоріжжі. Життя вимагає від нас вибору, і кожен такий крок визначає наше майбутнє. Природно, що кожна людина прагне обрати для себе найкраще, найвигідніші умови, найгарніші краєвиди, найбільший достаток. Проте не все те, що видається привабливим для ока, є благословенням для душі. Біблійна історія Лота, племінника патріарха Авраама, є одним із найяскравіших прикладів того, як зовнішній блиск може приховати внутрішню загибель. Початок шляху, покликання та спільна доля. Історія Лота починається з великого переселення. Коли Господь звернувся до Авраама, тоді ще Аврама, із закликом покинути рідну землю Ур Халдейський, Лот не залишився осторонь. Він супроводжував свого дядька спочатку до Харану, а згодом і далі, у невідомість, куди вела Божа рука. Згідно з книгою Буття дванадцять чотири, Авраам вирушив у дорогу, як наказав йому Господь, і разом із ним пішов Лот. Аврааму на той час було сімдесят п'ять років. Вони взяли з собою дружину Сару, усе набуте майно та людей, яких придбали в Харані, і вирушили до землі Ханаанської. Це був шлях віри, на якому Лот був свідком Божих чудес і благословень, що спочивали на Авраамі. Процвітання та перші випробування. Господь був вірний своїм обітницям. Авраам ставав дедалі багатшим, і разом із ним зростав добробут Лота. Вони пройшли через випробування голодом у Єгипті, подорожували через пустелю Негев і зупинялися в Бетелі. Їхні отари множилися, пастухів ставало дедалі більше, і врешті-решт земля вже не могла вмістити їх обох. Саме в цей момент виникла напруга. Книга Буття тринадцять сім оповідає про сварки, що почалися між пастухами худоби Авраамової та Лотової. Авраам, будучи людиною миру та великої духовної мудрості, вирішив розв'язати цей конфлікт лагідно. Він запропонував Лоту розділитися, давши племіннику право першого вибору, чи не вся земля перед тобою. Відокремся від мене, якщо ти ліворуч, то я праворуч, а якщо ти праворуч, то я ліворуч. Вибір очей проти вибору серця. Лот підняв очі свої й побачив усю околицю Йорданську. Вона була наводнена водою, зелена й родюча, мов сад Господній або багата земля єгипетська. Це був ідеальний край для пасовищ, символ земного раю та економічного успіху. Лот обрав собі всю околицю Йорданську і розставив свої намети аж до Содома. Однак у цьому виборі була прихована фатальна вада. Писання застерігає, а мешканці содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Лот бачив траву та воду, але проігнорував духовну атмосферу того місця.
Його серце привабила вигода, а не святість. Життя в Содомі – мука праведної душі. Поселившись у Содомі, Лот з часом став частиною цього суспільства, але ніколи не став його своїм по духу. Апостол Петро згодом писав, що Лот був праведником, змученим поведінкою розпусних людей. Живучи серед них, він щодня мучився у своїй чистій душі, бачачи та чуючи їхні беззаконні вчинки. Лот опинився в пастці, він мав велике майно, статус, сидів біля брами міста, але втратив мир. Він намагався залишатися вірним Богові в оточенні, яке ненавиділо Божі закони. Це коштувало йому величезних зусиль і, зрештою, призвело до родинної трагедії. Трагедія втрати, сіль і вогонь. Коли гріх Содома досяг неба, Бог послав своїх ангелів, щоб знищити місто. Лот був врятований лише завдяки милості Господній та заступництву Авраама. Але вихід із Содома став болючим процесом. Зяті Лота висміяли його застереження, сприйнявши звістку про загибель міста за жарт. Дружина Лота, чиє серце залишилося в Содомі разом із залишеним майном і комфортом, озирнулася назад під час втечі і перетворилася на соляний стовп. Вона фізично вийшла з міста, але духовно була нерозривно з ним пов'язана. Сам Лот втратив усе, що надбав. Його вибір найкращого місця призвів до того, що він опинився в печері, а його дочки, піддавшись впливу розпусної моралі Содома, вчинили важкий гріх зі своїм батьком. Цього б ніколи не сталося, якби Лот не обрав сусідство з безбожниками заради земного збагачення. Авраам – шлях відокремленості. На противагу Лоту, Авраам також мав свої випробування. Одного разу в місті Герар він ледь не втратив дружину Сару через свій страх, але Бог втрутився і захистив його. Після цього Авраам обрав жити там, де не було злих народів, зберігаючи дистанцію від гріховного світу. Він розумів, краще бути мандрівником із Богом, ніж паном у Содомі. Сучасний заклик – світ як пастка. Сьогодні світ продовжує приваблювати нас своїми перспективами. Багатство, розваги, комфорт, кар'єра за кордоном – усе це може бути добрим, але воно стає пасткою, якщо заради цього людина залишає служіння Богові або йде на компроміс із сумлінням. Яків у своєму посланні пише: «Дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога». Ми повинні усвідомити, що цей світ для Божих дітей ніколи не стане справжнім домом. Христос попереджав: у світі матимете скорботу, але будьте відважні, я світ переміг, висновок та пересторога. Слова Ісуса Христа в Євангелії від Луки звучать як вічне застереження: згадуйте Лотову дружину. Не озирайтеся назад, не жалкуйте за гріховними задоволеннями або земним блиском, який приречений на вогонь. Хто поклав руку на плуг і озирається, той непридатний для Царства Божого. Наш вибір має бути свідомим, ми обираємо не те, що приємне для очей сьогодні, а те, що веде до вічності з Господом.
Живучи в цьому безбожному світі, ми покликані бути праведниками, як Лот, але бути мудрішими за нього у своїх виборах. Нехай Господь дарує нам силу цінувати Його праведність понад усе, слухати Його голос і завжди обирати того, хто помер за нас і воскрес, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава навіки вічні. Амінь.